Юлія Свириденко внесла до Верховної Ради відповідні подання та зазначила, що і Галущенко, і Гринчук оформили заяви про відставку відповідно до закону. Парламент розгляне його на найближчому засіданні попередньо вісімнадцятого листопада. Пане Олексію, а те, що ми маємо такий величезний скандал, мабуть, ну, один з найгучніших з часів яєць по сімнадцять гривень, те, те, що було в Міноборони свого часу, це, на вашу думку, все ж таки очищення країни від корупції, і тому ми бачимо ось такі серйозні розслідування, чи, можливо, річ тут в чомусь іншому?
Дякую, це абсолютно вірне запитання. Я два дні спостерігаю за цим скандалом, да, подією цією. Мені здається, що ще до кінця і ніхто наслідки потенційні не зрозумів, бо дійсно, як на мене, це дуже потужна, в першу чергу, інформаційна, політична така атака, по суті, на діючу владу і на, ну, якщо чесно казати, на президента. Вона базується, мабуть, на певних фактах, але питань в мене сьогодні набагато більше, ніж відповіді. Єдине, я от в студії два юриста, я сам, ну ми всі, ми всі трошки юристи, да, я одразу вам кейс даю.
Угу.
Енергоатом – це компанія, акціонером якої є Кабмін, уряд України, не Міністерство юстиції, не Міністерство енергетики. Кабмін, згідно із статутом, здійснює одноосібне управління своєю акціонерною компанією через так звану наглядову раду. Ну, ви зрозуміли, що вона так звана, вчорашню трагікомедію побачили, фарс з цими Міловановими, дебілами іншими і так далі. Не хочу навіть витрачати емоції. Претензії завжди до акціонера, але дивіться, що відбулося. Тобто НАБУ і САП, по суті, звинуватило Кабмін, що той не виконував свої функції управління своєю компанією, і в результаті управляли якісь там три, чотири, п'ять, сім фізичних осіб, якихось, ну, розумієте, які жодного відношення там, ну, не мали до цієї компанії. Хай розбирається, скільки там відмивали на відкатах, п'ятнадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, кошториси, підряди, шлагбаум, Баум, Розенбаум. Це хай НАБУ і САП, безумовно, досліджують. Але я задаюся питанням. Шість років вони не бачили, що Кабмін не управляє Енергоатомом? Вони тільки останні п'ятнадцять місяців взяли. Це перше питання, на яке в мене немає відповіді. Друге. А їм не стало сразу, одразу зрозуміло, що відбувається, щоб зупинити цю шахрайську схему, да, бо кожний місяць з компанії виймали гроші, ну, за їх версією. А навіщо вони, вони допустили тоді цю п'ятнадцять? Чого вони вичікували, розумієте?
Якого моменту політичного вони очікували, щоб максимально гучно, так би мовити, підняти цей скандал? Це друге, що я не можу зрозуміти. Третє, хай там доводять юридичну основу цього звинувачення, але поки два, два дні я і вся країна спостерігаємо інформаційне шоу, коли всі знають, що є якісь плівки, вони потрошки там видаються, якісь прізвища, там, клички, там, Карлсон, мало там, хто там, ну, різні всякі.
Сігізмунд, Че Гевара і так далі, і так далі.
Да, оці Че Гевара там і так далі. Вся країна в напрузі, вся країна ненавидить, зрозуміло, владу, ви всіх там, ну, ну, обурення страшне. І в цій ситуації певна група осіб, я би їх назвав таким лібералісти, ліберастичним крилом нашого парламенту, вони гіперактивні сьогодні, і вони починають розповідати, кого треба призначати, кого треба знімати. Тобто вони претендують на, ну, на таке, на функцію е, найкращих в світі е, антикорупціонерів. Це однозначно Ярослав Железняк. Він же, він же number one. Вже Шабунін вже в дитячий садочок ходить, бо все, Ярослав виграв цей. І найкращі в світі взагалі антикорупціонери, які вміють боротися і знають, кого куди звільняти, призначати і так далі. Чим це закінчиться? Давайте дочекаємося засідання Верховної Ради. Заяви подані, але не постанови такі смішні Ярослава, а подані заяви. Президент показав, що, в принципі, його воля є. І я думаю, ці заяви, ну, будуть задоволені, і Верховна Рада, ну, не буде тримати цих двох міністрів. Хай далі працюють органи НАБУ і САП. Наші мужні, незалежні, такі прямі, такі некорумповані органи, які до всіх однаково ставляться. Тільки я завжди задаюся питанням, там бачу, там не бачу. Енергоатом бачу, Укренерго не бачу, Нафтогаз не бачу, інше.
Ну, може, не, не добачаю, пане Олексію, може, трошечки
Трошки, да, не добачаю. От як в тому це, е, джентльмени удачі. Тут помню, тут не помню, і пішло-поїхало, розумієте? Тобто в мене суцільної довіри до цього всього шоу поки що немає. Хай суди наші працюють, антикорупційні, там все, я не проти. Я єдине задаю питанням одним. Що далі робити енергет... в енергетиці? Хто ж той титан, який прийде зараз і візьме на себе відповідальність за енергетичну ситуацію в країні після того всього, що наробили? Мені навіть цікаво, хто той, хто той камікадзе, розумієте? От хто це?
сто процентів
Я чекаю на нього, да? Я йому не позаздрю, я йому готовий допомагати, каву носити, там, максимально, папірці давати.
Дивіться, пане Олексію, тому що ловимо вас на слові.
Да, і обов'язково будемо допомагати. Но головне, я, я думаю, що на цьому не зупиниться. Джин випущено з пляшки, так би мовити, і нас очікують дуже такі невеселі або веселі в лапках політичні, соціальні процеси. Вже сьогодні дві дівчини вийшли туди до площі Франка, вони вже з картонками стоять, чергу зайняли. Розумієте, щоб першими бути на цьому майдані. Заклики ви самі розумієте, які. Всіх звільнити, всіх там це і так далі, і тому подібне. Тривожна ситуація. Ну, чесно, в такій ситуації, в якій є країна сьогодні, ну, дуже тривожна. Я, ну, точно не зловтішаюся, незважаючи на те, що я в опозиції до Зеленського, до уряду, вважаю його найбільш непрофесійним урядом за всіх часів України, але тим, тим не менш мені тривожно дуже.
Угу. Почула вас, пане Олексію. Ну і, власне, відомо, що на «Енергоатом» чекає перезавантаження, бо прем'єр-міністрка Юлія Свириденко повідомила, що Кабмін достроково припинив повноваження наглядової ради компанії. За, за її словами, новий склад наглядової ради мають подати на затвердження уряду протягом тижня після консультацій з міжнародними партнерами.
Ух ти! А він буде краще, да? Він краще цей новий?
Там кажуть, що вже джей сім зібралося нам допомагати в цьому сенсі.
Да? І що? Ух ти! І замість Милованова там хто буде? Хто там, Лещенко вперед?
Ну, будемо...
Лещенко прийде чи хто?
Ну він же ж там в Укрзалізниці, якщо я не помиляюсь. Він же ж не може і там, і там.
Я вам чесно скажу, я не хочу у колег, у колег забирати час.
Чи може? Угу. А,
Повне фіаско всієї реформи корпоративного управління. Коли прем'єр, я її, я її, вона мені подобається як жінка, як людина, як прем'єр, то питань багато. Коли вона каже, що вона, почитайте її вчорашній пост, уряд не відповідає, виявляється, він не знав, що відбувається в Енергоатомі. Це виключно наглядова рада. Вони не втручаються в діяльність компанії. Мені страшно за країну. Уряд не втручається і не знає, що відбувається в ключовій енергокомпанії країни. Це Енергоатом і так само НАК «Нафтогаз», там своя наглядова рада. Ви що, смієтеся? Кого ви за ідіотів тримаєте? Вибачте. Це все антиреформи всі, які призвели до повної безвідповідальності і до цього колапсу. Країна буде дуже важко виходити з цієї ситуації. Вибачте, що я так більше не хочу монологами говорити.
у нас, власне,
Дякую.